І внаслідок авіаудару по лікарні у Вовчанську було ліквідовано десятки кадирівців. Про це заявив заступник командира Легіону «Свобода Росії» із позивним «Цезар». Він зазначив, що у будівлі перебував змішаний російський підрозділ, адже, як правило, на одного чеченця припадає десяток військовослужбовців з інших регіонів. Таким чином, наголосив боєць, Кадиров за рахунок трупів одноплемінників робить собі політичне реноме. Своєю чергою російські пабліки із посиланням на Міноборони та Генштаб РФ повідомили, що через приліт загинуло понад 40 окупантів і ще приблизно стільки ж поранено. Нагадаю, що напередодні сили оборони завдали потужного авіаудару по центральній лікарні у Вовчанську. Момент вибухів та руйнування триповерхової будівлі швидко розлетівся мережею. Як повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, загарбники використовували лікарню як укриття та місце накопичення сил. Тому Збройним силам довелося знищити медустанову, аби завдати ворогові величезних втрат.